Да ладно, я.
Відійдіть, відійдіть ззаді мене.
Алло.
На оцю железяку вішають, відповідно, портрети, як там я не там вже були портрети з церковних діячів.
Стовпні самі б'ємося, відбирають, б'ємося, б'ють. А ми стовпні самі б'ємося, відбирають, б'ємося, б'ють. Ратуша Русь.
Куди ви йдете? Куди ви йдете?
Що ти? Та відійди від мене!
Давай, давай, давай. Давайте, давай. З України! Геть з України! Геть з України! Геть з України!
Зупиніть провокаторів! Провокатори! Провокатори! Зупиніть провокаторів! Зупиніть провокаторів! Провокаторів!
Пропустіть!
Регіони! Одна коаліція! Свобода! Регіони! Одна коаліція! Свобода! Регіони! Ну розійдіться! Вони патріарха повісили! Взагалі обнагліли! Це комуністичні провокатори! Комуністи!
Свобода, блін, регіон,
Тримай!
Так, а ви на хто? Ви на свобода? Так? Ясно. Знов регіони.
Відходи, відходи, відходи. Та це вони патріарха повісили на стовп ганьби. А що?
А ви бачили того патріарха на стовпі ганьби?
Стовп ганьби.
А не Шевчука, який Шевчук?
А ви його бачили там?
Прошу?
На стовпі ганьби патріарха бачили?
Шевчук.
Кажуть, що повісили.
А кажуть. Ну, Казати можна
а що кажуть?
що Шевчука, а що Шевчук їм зробив?
багато. Та не Шевчук.
А що їм Шевчук зробив?
А хто Шевчук?
Чи Возняк, що їм зробив?
А Возняк продав.
Там нема ні Шевчука, ні Возняка.
Продав госпіталь.
Свобода регіони! Одна коаліція! Свобода регіони! Одна коаліція! Свобода регіони! Одна коаліція!
Всі за мною, товариство. Це провокатори, які здійснюються.
Забагато зубик заплатив, так? Зубик скільки заплатив?
Церкви.
Скільки зубик?
Геть, геть провокаторів! Це провокатори! Геть провокаторів! Геть провокаторів! Це провокатори!
Ти мене вдариш! А ти сьогодні вдариш?
Голосував! Голосував за лісницю! Голосував за лісницю!
Він голосував! Голосував!
Геть сволоту з України! Геть сволоту!
Та забери руку, сука!
Геть сволоту!
Ай, блін!
Геть сволоту з України!
Та що ти робиш?
Хто тут провокатор? Ловіть його!
Пустіть дитину! Пустіть дитину!
Яка дитина? Тітушка! Свободівський тітушка!
Пустіть його, все,
Свободівський тітушка!
Так, давай,
Що ви дітей привели сюди? Свободівці, що дітей привели?
Тоді дітей будете по відділках таскати! Ті люди, які нам допомагають, молодь, різні студенти, якби не вони, той будинок вже би почали будувати. Хто нам допоможе? Ті депутати, яких ми обирали, нам допоможуть? Не допомагають. Не допомагають.
Ви продали регіоналові Львів, ви продали, Свобода продали. Ви самі всі провокатори продані до самих
Будівельники будують.
Безсовісні, безчесні.
Кажуть, що ми то нібито купили, значить, оцих молодих хлопців, які прийшли на нашу допомогу. По-перше, у нас в будинках всього 16 квартир, в яких живуть одні пенсіонери. За що ми мали купити всіх цих людей? Це смішно, це нонсенс. Кажуть, що ми нібито не з тими зв'язалися, які нам допомагають. Так якщо ми шукаємо правди в нашої свободи, за яку ми голосували, до яких ми зверталися, в суд зверталися, в прокуратуру зверталися, і всі нас культурно посилають, тому що ну, мешканці то й мешканці, а забудовника фінансує Зубик, який регіонал, тобто в якого коштів є дуже багато. Ну то звичайно, кого вони будуть слухати? Зелені купюри чи будуть слухати мешканців?
Що?
Провокаторша,
Ей, камеру!
Що забери? Хай стоїть дівчина.
Ти чого гавкаєш, га?
Я журналіст, хто тут гавкає?
Прийди знімай там. Мене не треба знімати.
Хочете ще дати якісь коментарі?
Я зараз тобі дам коментарі.
Ну давайте.
Забери камеру звідти.
Що ти ховаєшся? Ти журналіста погрожувати можеш, давай погрожуй.
Він шапку натягнув.
Я думаю, що це можна вирішити без провокаторів.
Не можна, не можна.
Без провокаторів.
А хто провокатор?
Ну тоді вступайте в КПУ і тоді вам всі питання вирішать.
Ні, то ви вступайте в КПУ, а я захищаю свої права, які обіцяли нам захистити партія «Свободи», за яку я голосувала.
Якщо ви захищаєте свої права. Ви робили цю акцію? Це ви?
Ми дали заявку, то ви робили.
Це ви оце робили? Ні. Це не ми.
Розумієте? Це ви робили.
Це оцю провокацію ви робили проти церкви, проти...
Я бачила особисто Любомире.
Та де, ну що, абсолютно ми не проти церкви.
А ви бачили, кого вони там повісили на той стовп ганьби?
Ніхто не проти церкви. Я чому там Святослав?
Кого?
Патріархів і...
Де він висить? Покажіть.
Подивіться, його вже познімали, хто зна давно.
Покажіть.
Чому Святослава
Розірвали.
Не було його.
Взагалі.
Не було патріарха, не брешіть.
Ви що? Там були всі свободівці, 40 чоловік, там не було патріарха.
Всі з міськради.
Всі з міськради. Ви що? Як ви можете проти церкви йти? Ми захищаємо свої права, свою землю.
Агентура до Росії.
Скажи, будь ласка, що це? Руйнівники греко-католицької церкви! Руйнівники греко-католицької церкви! Руйнівники греко-католицької церкви! Геть зі Львова! Геть зі Львова! Геть зі Львова! Дрантя до Росії! Дрантя до Росії! Дрантя до Росії! Міліція окружила активістів Львова! Оточила міліція! Вони з міліцією! Вони з міліцією!
Ха-ха-ха.
Разом з міліцією! Разом з міліцією!
Я особисто голосувала за свободу. Я тепер не буду.
Я теж голосувала за свободу.
Не буду.
Я просто гуляю, я просто гуляю, я просто гуляю. Я зривав, я зривав, я зривав.
Які коаліції?
Антифашисти. Голосували свободу, питаю останній раз. Що ти бла, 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 брешеш? Що ти брешеш? Голосували свободі? Свободівці проголосували за те, щоб віддати землю Зубику регіоналу, землю під віддали.
Церкві греко-католики. Ти чого, хворий?
Якій церкві?
Тебе розвалити, ти реально віриш в це? Ти в це дійсно віриш? Це капець.
Ви відчепіться від свободи, бо як не буде свободи, то ви здохнете всі. Майдан як не свобода, ви!
Та ваша свобода той Майдан і розвалює.
Скажіть, Беркут приїде, який зараз в Києві?
Приїде, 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 не переживай. Тебе забудь 100%.
Добре.
І ще попередньо в кримінальному провадженню.
Добре.
Ще це ще не закрили, не забудь по галочку. Не забудь, не забудь.
Ви вмієте тільки громадських активістів пресувати, а ви ніколи наркоточки тут у вас по Галицькому районі.
Нічого, що вам говорять наркоточки напряму, а ви берете і відвертаєтеся, так? Я знаю, я чула історію.
А ви взагалі нічого не Так, що я?
Такі самі, як і ти.
Я що, депутат міської ради чи що?
Прошу. Що знаю бандюками їх, мене?
Якими матюками? Які матюки?
Бандюками.
Бандюками.
Їх, мене, чому? Такі самі, як і я, такі самі, як і я, як і він. Розумієш?
А, ви признаєте, що ви бандюк?
Ти такий самий.
Ви признаєте, що ви
Такий самий.
Я вам дуже дякую, що ви признали.
Нічим не ліпший.
Від вас?
Від вас.
Я вас ваші люди сміються. Я думаю, що він набагато краще від вас, тому що він стоїть тут, а ви стоїте в формі.
І від мене, і від нього нічим не гірший. Ви знаєте, завжди, коли є заявка, ніхто не рухає. Так?
Та, але ви точно знаєте, що ми завжди подаємо на цю заявку.
Правильно. Тому я кажу, є заявка.
Як не рухає? У нас було 13 жовтня, нас Беркут спакував. Як не рухає?
А ви пишаєтеся тим, що нас на міліції населення довіряє тільки 1%?
Трьох людей.
Я живу на вулиці Тернавського, так? Ну от зараз на Тернавського починається така сама будова, розумієте? Я, наприклад, не задоволений. Я прийшов сюди, тому що якщо я не відстою тут, завтра на Тернавського.
А хто будує?
Зрозуміло. Я вас... Ну, я не будівельник, але...
Ні, дозвіл хто давав? Голосує. Дозвіл давав, погодження, ну все ж
влада, місто, свобода при владі. Я перепрошую, але на опозиціонера ви не подібні.
Дякую.
Yes.